Ось позиція Україна хотіла б так, так, так. Тобі відповідають і не завжди позитивно. Але під вечір вже на вечері, тільки головне, щоб горілки багато там не пити, вже тоді, можливо, тебе почують і під ранок, можливо, на офіційному рівні скажуть, ну добре, ви пропонуєте співробітництво, наприклад, в розробці ядерних реакторів Україна, Китай, тут ми могли б почати. Але все це була ситуація до війни, це я говорю десять років тому, п'ятнадцять. Зараз ставки набагато вищі, а відтак і з Китаєм теж є спільні у нас інтереси. І вони зовсім не так, знаєте, чисто і просто зацікавлені в тому, щоб прямо так російська військова машина накопичувала сили і засоби проти України або потім ще не тільки проти України.
Пан Нечитайло, посол України у Китаї з двадцять п'ятого року, до речі, як ви оцінюєте так його діяльність?
В цьому році. Я знаю пана Нечитайла, це фаховий дипломат, я просто його підсилив би високого рівня посадовцями з України, в тому числі, чому б ні і туди спеціального представника України призначити, і з повноваженнями, з додатковими аргументами величезними, туди треба їхати.
Це важлива країна.
А вони є і в аграрному секторі, і в енергетичному, українському, які я наводив або ще не наводив. І можна і треба з Пекіном працювати.
Ми частково вже говорили про миротворців, які подейкували, що Китай хочуть, можливо, направити на території лінії розмежування. Друзі, напишіть, будь ласка, свою позицію, які гарантії безпеки для себе ви вбачаєте і від яких країн безпосередньо хотіли би їх побачити, і які з них будуть дієвими, а не декларативними. Росія запустила дві крилаті ракети типу «Калібр» по американському заводу «Флекс» у Мукачеві. Далі про це частково поговоримо. Це трапилося уночі, коли там перебувало шістсот працівників. На щастя, при оголошенні повітряної тривоги вони не знехтували правилами безпеки. Наразі відомо вже про дев'ятнадцять постраждалих. У лікарнях залишаються шість пацієнтів. Як удар прокоментував президент України? Давайте почуємо та побачимо.
Цієї ночі російська армія встановила один зі своїх божевільних антирекордів. Це було звичайне цивільне підприємство, американські інвестиції, виробляли такі звичні побутові речі, як кавомашини. І це росіянам теж мішень. І цього удару росіяни завдали так, наче нічого взагалі не змінюється, наче немає жодних зусиль світу, щоб зупинити цю війну. Потрібна реакція на це. Досі немає жодного сигналу з Москви, що вони справді збираються йти на змістовні перемовини та завершувати цю війну. Потрібен тиск, сильні санкції, сильні тарифи.
Рік тому ми з командою відвідали завод американської компанії «Флекс» у Мукачеві. Тоді мене вразили масштаб інвестицій, технологічність і сила цього підприємства. Сьогодні Росія атакувала Мукачево та цей завод. Ворог вирішив звільнити Україну від кавомашин. Завдяки детально відпрацьованим заходам реагування на повітряні тривоги, всі шістсот працівників, які були на зміні в той час, вчасно спустились в укриття. Це врятувало життя жодного загиблого. Всім рідним та близьким мої слова підтримки. Українській команді «Флекс» бажаю сил та витримки.
І додам, що, за словами Білецького, завод «Флекс» ніколи не виготовляв військову техніку, а лише побутову. В ефірі «Новини.LIVE». Голова Закарпатської О В А також прокоментував і заявив, що підприємство активно сплачує податки, чим самим підтримує державний бюджет. Давайте почуємо і ці заяви.
Підприємство для Закарпаття бюджетоутворююче. Лише за минулий рік вони сплатили майже триста сорок мільйонів гривень до бюджетів різних рівнів. І вже за ці місяці цього року це двісті вісімдесят п'ять мільйонів. Ми розуміємо, що це втрата для бюджету Закарпатської області. Отак ворог нищить нашу економіку, так ворог вбиває наших людей і лякає, звичайно, інвесторів, що навіть Закарпаття, яке знаходиться далеко від лінії вогню, від передової, може бути небезпечним.
Пане Валентине, це вже не перший випадок, коли Росія б'є по цивільних об'єктах, по об'єктах підприємницької діяльності, де загалом немає ніякого виробництва будь-якої зброї.
Так.
В даному випадку, якщо враховувати, що це американський завод в Україні, чи може це бути прямим сигналом для Заходу, що Росія не боїться попасти навіть бодай щось те, що не є українським, те, що є американським, їй байдуже, тому що вона розуміє, що, це, що за це не буде ніякої реакції. Ми пам'ятаємо, навіть коли попадали в термінали з китайським зерном, навіть нічого не сказали.
Так. І я підтверджую, вони з агресор знав, куди бив, і наводив свої ракети прицільно і абсолютно з розумінням, що цілять по американському підприємству на території України. В цьому сумнівів немає. Ми, до речі, сьогодні день, от зараз прокинувся вже Конгрес, почали з того, у всякому разі я з своїми партнерами американськими, саме з такої аргументації. Абсолютно свідомо навели російські ракети, і росіяни вдарили по вашому підприємству. Тут е, жодних сумнівів немає, але цього мало казати, і нам не стурбованість від Сполучених Штатів Америки потрібна, або не тільки стурбованість, а перше і головне, щоб зараз швидко е, Українська Генеральна прокуратура або прокуратура Закарпатської області зібрала докази і швидко передала американській стороні через Міністерство юстиції С Ш А для позову проти Росії на території С Ш А.
Угу.
Ось що треба зробити просто цими днями. Просто зараз. Позову і відшкодувати Україні та американському підприємству, всім виробникам збитки, а збитки шалені, як ви бачите, навіть показуєте. І е, так має агресор, знаєте, його треба привчати до відповідальності, причому неминучої і швидкої. Тому що поки запрацює міжнародний трибунал, який, слава Богу, вже добилися і підписані угоди, але сам трибунал то поки що не працює, до роботи такого міжнародного трибуналу над злочинами агресії Російської Федерації та Білорусі має працювати юстиція українська та американська. І відшкодування за кожний такий удар мають бути мільярдні Україні. Причому з російських, чи то американських активів, чи то нерухомості, чи то банківських рахунків. Ну, країна ж агресор торгує по всьому світові.
Варто зазначити, погоджуюся, варто зазначити, що ми зараз бачимо на наших картинках завод американського виробництва, і він знаходиться в Мукачеві. Це, по суті, на кордоні з Угорщиною.
Так, я знаю, де це, так.
Маємо реакцію президента Угорщини Томаша Шуйока. Він висловив співчуття постраждалим від російського обстрілу заводу в Мукачеві. Утім, вже за годину відчув потребу внести зміни до допису. А замість російський ракетний обстріл тепер йдеться лише про ракетний обстріл. А в іншій частині допису Шуйок написав, що швидке завершення російсько-українського конфлікту відповідає інтересам усіх нас. Швидко змінив позицію. Певно, подзвонили і сказали, прибери слово російський.
Знаєте, пані Діано, ну, те, що при всій повазі сусідня країна, Угорщина і так далі, пише або не пише, це от вдарили по нашій землі, по підприємству на нашій території американському. Тому важлива і дія, і реакція України та Сполучених Штатів Америки. А Угорщина приєднається чи ні, це питання, знаєте як, тут ми, звичайно, не бажаємо жодному нашому сусіду, щоб до них прилітали шахеди або ракети російські терористичні. Але коли прилітають, то тоді сумніви відпадають. Подивіться, як Польща і поляки почали реагувати. Все зрозуміло, що це тероризм і це терор ракетний і шахедний. І проти нас, і проти них, як сусідів наших.
Так, вглиб заходу шахеди, дрони ще не залітали, як це було сьогодні.
Сьогодні під Варшавою, так.
Це свідчення чого? Що Росія не знає меж, вона нічого не боїться?
Це свідчення, що війна Росії не має меж. І Україна це говорить спершу, Угорщина неминуче теж під загрозою в раніше чи пізніше.
Угу.
Тому і всі мають не переписувати свої дописи, а діяти в рамках антипутінської коаліції. А дії в антипутінській коаліції починаються з реальних енергетичних санкцій проти економіки війни Путіна. Саме ці санкції Енергетичні. Не закупляйте нафту і газ і так далі. І неправда, що, наприклад, у Угорщини немає альтернативних можливостей закупівлі нафти або газу. Вони є. І вони ними користуються. Просто вони з своїх міркувань поки що хочуть, от залиште нам ще й дружбу, цей нафтопровід, а ми заодно ще купляємо через хорватську та інші компанії в інших місцях нафту.
Угу.
Теж місце для і української, і європейської дипломатії тиснути і Угорщину. Зробіть остаточний вибір на користь альтернативних джерел, а не джерел країни-агресора.
Ще, ще один нюанс. Є люди по всій території України, які за гроші можуть е, говорити будь-що, можуть здавати будь-які об'єкти, і не є виключенням того, що це здали, можливо, українці, які зазначили, що там е, є виробництво військової зброї.
Так.
Як боротися, як борються, ви очолювали Службу безпеки України, або як потрібно боротися, тому що ця історія не вперше і не виключення, що саме ось те, про що я говорю, відповідає дійсності, може відповідати дійсності.
Дуже професійне питання. Я вчора на Deutsche Welle в прямий ефір так само включався і пояснював. Давайте нашим шановним телеглядачам пояснюємо. Пояснимо ще раз, в тому числі і закарпатським чиновникам. Ну заберіть, припиніть і не виставляйте в соціальних медіа ролики і все таке інше про об'єкти релоковані, збудовані на вашій території та й по території всій країні. Ну не виставляйте їх. Навіть якщо це дуже хочеться попіаритись, доповідайте без локації і без прив'язки, і без назв. Це перше. І причому я дуже серйозно зараз говорю. За кожним же ж не забігаєш і не набігаєшся. І це не справа Зе Се У.
Не простежиш.
Зе Се У країну оборонять. Так допомагайте тим, що хоча б не виставляйте всюди, де тільки можна і не можна. Не можна цього робити під час війни. Тим більше, що ворог все це розуміє, моніторить і потім використовує. Друге, контррозвідувальний захист по всій країні працює і має бути посилений. Особливо зараз в тих областях, які справді, слава Богу, не так страждали раніше від ракетних та шахедних ударів Росії. Що маю на увазі? Мобільні телефони, пристрої, комп'ютери і так далі. Навіть працівників таких або інших підприємств мають що перед тим, як зайти на територію підприємства? Як мінімум не брати їх з собою, а краще вимикати і встановлювати захист для того, щоб сигнал і імпульс від таких пристроїв всіляких різних не перехоплювався і по ним не наводились ракети і шахеди. Це такі, ну я вже, знаєте, прямим текстом говорю в прямому ефірі, але це треба робити, не просто говорити.
Як елементарний такий, да. А це робиться?
Ну, у нас прямий ефір, новини лайв, хай дивляться.
Саме так і є. Продовжимо з вами розмову. А Валерій Романенко, авіаексперт, долучається. Пане Валерію.
Вечора.
Добрий вечір. Пане Валерію, з вами зосередимо нашу увагу на тому, про що хочеться говорити, про те, що наприкінці року та на початку двадцять шостого року в Україні мають розпочати масове виробництво ракети «Фламінго», дальність якої становить три тисячі кілометрів. Президент Зеленський про це заявив, і давайте почуємо і далі продовжимо коментувати.
Були успішні випробування цієї ракети. І поки що ракета найуспішніша, яка в нас є, вона летить три тисячі кілометрів. Це важливо. Я вважаю, що ми не можемо багато про це говорити до того часу, поки у нас немає можливості застосування сотні ракет. До грудня у нас з'явиться їх більше. І до кінця грудня або в січні-лютому має бути масове виробництво. Володимир Зеленський, президент України.
Пане Валерію, з вашого огляду, наскільки це може бути проривом і як би так не сталося, щоб це не було гучною обіцянкою?
Ну, щодо обіцянки, це вже не моя парафія, тут я вже не можу коментувати. А що якщо дійсно характеристики ракети відповідають дійсності, то це дійсно взагалі міняє характер бойових дій. Чому? Бо крил... дотепер ми не мали крилотих, крилатих ракет. Ми мали обмежену кількість а, значить, британських ракет Storm Shadow і відповідно французького відповідника Scalp. Ці ракети ми могли використовувати лише по окремих об'єктах, ну, на які не розповсюджувалася заборона НАТО, тобто практично не могли бити по російській території. Якщо ми створимо і е, будемо запускати власні ракети, і тим паче е, на таку велику дальність, то ні в кого е, значить, дозволів бити туди, куди нам потрібно це робити, пита, е, питати не потрібно. Тепер ще трохи про дальність. А, значить, якщо взяти характеристики ракети, а, оці, а, господи, фламінго ракети, да, то дальність, в, де, в тис, дальність три тисячі кілометрів дозволить тримати під обстрілом дев'яносто процентів російських підприємств військово-промислового комплексу.
Угу.
Наприклад, на Воткінськ, де е, росіяни випускають, планують випускати ракети «Орешник», наші ракети зможуть заходити з тилу, з, е, з цього, зі сходу, тобто обходити максимально протиповітряну оборону. А ще ближче знаходяться підприємства, які випускають шахеди. Це всього два підприємства.
Якщо ми зможемо ракетними ударами їх знищити, то проблема шахедів буде вирішена. У росіян залишиться, ну, там проценти від е, сьогоднішнього випуску.
Угу.
Сьогодні вони здатні випускати так приблизно на рівні сто шахедів на день.
Угу.
Якщо знищити ці підприємства, хоча там і не складне виробництво, скажімо, там столи, там не виробничі лінії, да? Але все одно в рази виробництво зменшиться. І е, основне, що нам дають ці ракети. Влучання наших дронів робило дірки в даху російських військових підприємств.
Угу.
Не більше того. Більш успішно вони били по ен пе зе, бо там легко запалити пожежу. А по індустріальних об'єктах не вистачало вибухівки, ну скільки, максимально там п'ятдесят кілограмів вибухівки.
Ну, да. Ну, да.
Зараз їм прилетить тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Про таку цифру, а, таку цифру оголосила, а, значить, пані, яка, пані Терех, яка є а, керівником виробництва цих ракет.
Угу.
Тобто це перше джерело. Да?
Угу.
А така вибухівка, вона від виробничого цеху залишить лише пару стін.
Угу.
Тобто стеля впаде, і як мінімум дві стінки теж впадуть, я просто так кажу вже оптимально, якщо не всі чотири.
Угу. Пане Валерію,
Бо вирва там понад двадцять метрів. Ну, якось так.
почули вас. Почула. Валентин Наливайченко з нами також у студії. Пане Валентину, у мене неймовірна гордість за наших хлопців-дівчат, які приходять до серійного виробництва, гордість за президента, що це озвучується, це презентується. Але у мене запитання, для чого ми це розповідаємо усьому світу?
Ну, я б не розповідав ні про наших виробників, ні розробників, ні тим більше...
Ось деталі, наприклад, так, там три тисячі кілометрів, одна тисяча сто п'ятдесят кілограмів.
Так.
Для чого? Це все може противник е, використати проти нас, коли ми говоримо, деталізуємо, які наслідки, які результати дев'яносто відсотків усього військово-промислового комплексу в Російській Федерації. Для чого?
Це вирішує Ставка, і якщо б Верховний головнокомандувач, президент вирішив від це оприлюднює, значить я підтримую нашого експерта, який правильно говорить, що хочеш добитися стратегічного зламу, перелому на свою користь, роби це, тим більше, якщо є чим.
Угу. Угу.
Можливо, це перший крок якраз для того, щоб цей стратегічний злам стався і була у Збройних силах України та ракета, яка знищує справді найважливіше. Єдине, що я б додав би, що перше, чим такі ракети мають допомогти Збройним силам України і Україні, це знищувати аеродроми та стратегічні бомбардувальники Росії.
Угу.
А вони справді знаходяться якраз на відстані не більше, ніж півтори тисячі кілометрів. Тобто Дальність цілком дозволятиме, дай Бог тільки, щоб виробляли достатню кількість ракет. Але я почав з іншого. Я б ніколи не показував справжніх розробників, справжні місця виробництва і не називав ніколи кількості.
А вони вже є.
Кількість будуть дізнаватися, коли будуть рахувати спалені свої Ту дев'яносто п'ять. Ось це єдина правильна буде кількість. А так цілком підтримую, що це стратегічно важлива річ.
Угу. Пане Валерію, стратегічно важливо про це розповідати ворогу. Ви як вважаєте, чи це підготовка, аби він знав, що Україна не стоїть на місці? Або, можливо, це і, знаєте, таке якби політичне питання перед тим, коли мають відбути.
Військове. Зараз військове. Я перепрошую.
Виключно військове.
Так.
Угу. Почули. Пане Валерію, будь ласка.
А знаєте, коли була Стамбульська зустріч, да, то, може, пан Наливайченко підтвердить, операція «Павутина» мала статися через кілька днів після цього, але вона сталася за день до цього.
Так.
Аналогічно, перед зустріччю президента в Вашингтоні теж довелося оголосити про наші козирі, бо сучасний президент Сполучених Штатів, в нього мислення карточне.
Угу. Тоді логічно все.
Так? От. І тому довелося це зробити. Але я в своїх ефірах неодноразово вже казав, що наші нові, про наші нові розробки мають повідомляти медіа ворога, а не наші медіа. Наші медіа можуть підхоплювати цю інформацію і вже тоді розповідати якусь дозволену інформацію, дозовану інформацію.
Саме так. Саме так.
От. Да, це я повністю пана Наливайченка підтримую і тут обома руками за ці тези. Ми не маємо це розповідати, бо в нас вже була прикра історія з нашою балістикою.
Угу.
Угу.
Росіяни зараз на всіх медіа хваляться, що вони нанесли, як тільки ми почали розповідати про успіхи з балістикою, росіяни нанесли комбінований удар по заводу-виробнику, по заводу-виробнику двигунів, по заводу-виробнику електроніки і по заводу-виробнику систем управління. І ще й додали по запасній позиції, де мали випускатися ці ракети у разі знищення заводу-виробника основного. Отакі результати, розумієте? Тому те, що е, не треба зайвого говорити, це я повністю згоден. І я завжди інформацію вивіряю по офіційних, е, скажімо, медіа, які повідомили. Єдине, що я можу сказати, я можу проаналізувати цю інформацію і щось додати, те, що противник теж зрозуміє просто зовнішнього вигляду, з характеру, з, з тактики застосування інших.
Угу.
А от, власне, значить, ну, можна пострахати противника дальністю в три тисячі кілометрів і бойовою частиною тисячу кілограмів. Це нічого не додасть до інформації, жодної корисної інформації ворог не отримає з цього, але над цим він задумається. Але взагалі про цю ракету не потрібно було б взагалі до її застосування казати. Чому? Зараз ворог переформатує свою протиповітряну оборону. Раніше вони боролися з безпілотниками. Зараз їм потрібно готуватися до боротьби зі швидкісними цілями. Не, не сто п'ятдесят кілометрів на годину, а вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину. Це означає швидко піднімати в повітря всі свої літаючі радари А п'ятдесят, переганяти на нові аеродроми винищувачі, перехоплюючи МіГ тридцять один Б М і готувати інші типи літаків. От зараз вони ганяються за безпілотниками на гелікоптерах, а зараз потрібно буде відтягувати з фронту винищувачі, а в них їх досить. Всі втрати по винищувачах Су тридцять п'ять і Су тридцять ес ем вони поновили і мають більшу кількість цих винищувачів, ніж до початку війни. Тому загалом ця інформація має про наші нові засоби ураження має бути дуже дозованою і дуже обмеженою. Ну от,
І за рішенням Ставки.
Президент України.
Я на всі сто згоден.
да, як, да.
Це професіонал говорить. За рішенням Ставки. У нас єдиний орган військовий, який розуміє, що робити, а що не треба робити.
Ми посилаємося на президента України. Йому відомо, чому так ми про це говоримо.
Він керує ставкою. Так.
Тут є, певно, багато нюансів, багато аспектів. Ще одна інформація, яку важливо обговорити. Окрім ракети «Фламінго», в Україні також розробляють і далекобійні дрони. Зокрема, Б П Л А Ф П один із дальністю польоту понад тисячу кілометрів серійно виготовляють у цеху однієї з провідних оборонних компаній. Такі безпілотники здатні до автономної роботи, мають високу точність та інтегровані системи навігації і зв'язку для протидії ворожих РЕБ. Пане Валентине, знову ж те саме питання.
Так, виробляють. Це вже не перший анонс і не перша інформація. Дуже добре, що виробляють, ми тільки підтримуємо, але знову ж таки наголошуємо на головному, що не нанести шкоду нашим виробникам і ні в якому разі не розсекретити самих виробників. Їх життя і їхні знання – це на вагу золота і було, а тим більше зараз є під час війни. Але для того, щоб ворог не спав, а краще ще б і не їв, то додамо, що у них насправді все дуже і дуже погано. Наприклад, з зберіганням боєприпасів, навіть тих бойових частин ракет, пороху і так далі. Наприклад, та сама Брянська, Воронезька та інші області просто неба або дуже легко дістаються справді, якщо долітають дрони.
Угу.
Ось чого ми бажаємо Збройним силам України, щоб з'явилися у них і дрони, і ракети, які туди просто долітатимуть і, і влучатимуть. І тоді втрати ворога будуть в рази більші і в рази болючіші, ніж зараз.
Пане Валерію, до вас як до спеціаліста, дрони польоту понад тисячу кілометрів. Наскільки вони підсилять ефект, то, що називається санкційного тиску по підприємствах в Російській Федерації?
Ну, це санкційний тиск прямого, прямої дії, скажімо так. Да?
Мгм. І
Саме так.
От,
безпосередньо.
Так.
безпосередньо, да, дійсно, значить, дійсно посилить, але ще раз, росіяни вже готові для відбиття таких ударів.
Так.
Ми несемо втрати в дронах, а, а ці дрони, вони не дешеві.
Так.
От, росіяни по, по ним полюють і за допомогою гелікоптерів, вони познімали з фронту а, свої ці Ка п'ятдесят два гелікоптери, найбільш швидкісні, да, і зараз вони полюють, використовуючи радари, це гелікоптер, який має один або навіть два радари. І він а, може досить чітко в двадцять чотири на сім працювати проти наших безпілотників. От. І це добре, що ми нарощуємо випуск, нарощуємо дальність, але все одно це не дає нам виграшу, різкого виграшу в якості, в якості нашої далекобійної зброї. Бо багато з цих дронів не долітає. В нас, окрім цього, окрім дрона еф пе один, є, до речі, ще й лютий, який ми застосовували раніше. Цей дрон лютий, ну, він теж там приблизно має такі самі характеристики і таку невелику бойову частину. Ще раз кажу, бойова частина безпілотника недостатня для ураження військових підприємств. Вона достатня для ураження ен пе зе, бо там сірника піднеси в потрібному місці і там загориться. А по серйозних підприємствах, які заховані, які розосереджені, дрона, ударом дрона замало.
Угу.
Тому я вважаю, що зараз всі ресурси треба кинути на розробку наших ракет, як крилатих, так і балістичних. Оце змінить а, розстановку сил, бо, ще раз кажу, дві ракети досить на будь-, для будь-якого російського заводу. Влучання двох ракет. Або по будь-якому ен пе зе, навіть самому потужному. Ну, якось така ситуація.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую за вашу фаховість, за те, що знаходите час і долучаєтеся, і пояснюєте, і прояснюєте. Валерій Романенко, авіаексперт. Тихої ночі вам.
Да. Да, навзаєм.
Дякую. Валентин Наливайченко, народний депутат від фракції «Батьківщина», з нами у студії. Пане Валентине, ще одна тема для обговорення про Верховну Раду. Підтримали ключові законопроекти про Defense City. Відтак, це спеціальний правовий режим для підтримки вітчизняних підприємств оборонно-промислового комплексу. Його запуск дозволить суттєво, це так як пояснюється, суттєво наростити виробництво сучасної української зброї, військової техніки, розвивати нові технології, залучати інвестиції в галузь і підвищувати спроможності сил оборони. Які переваги надає цей